Вітаю вас, малята! На цьому тижні ми відзначаємо Міжнародний день Дякую. Щодня люди вимовляють слово «дякую» безліч разів. Але чи знаєте ви, що це слово означає? Зараз ми разом з мудрою совою про це і поговоримо. Саме світле і вічливе слово «дякую» покликане навчити нас не боятися і не соромитися дякувати оточуючим, бути вдячними усьому світу і самим собі. Дякую – це слово непросте, його всім потрібно говорити, бо вдячність нам допомагає щасливо на землі всім жити. Слово «дякую» є своєрідним усним проявом прихильності та поваги до людини. Слово «дякую» є провідником становлення теплих, доброзичливих відносин між людьми. Слова подяки, особливо слово «дякую», позитивно впливають на емоційний стан людини. Слово «дякую» має велику, потужну енергетичну силу. Магія слова «дякую» сповнена чарівними властивостями. Люди за допомогою слова «дякую» дарують радість один одному, висловлюють увагу, передають позитивні емоції. Слово «дякую» здатне покращити настрій, підвищити взаєморозуміння і зарядити позитивною енергетикою. Сказати «дякую» зовсім не складно, а скільки в слові, тому добра. З ним всі образи і незгоди проходять геть всі без сліда. Слово «дякую» в житті застосувати легко, бо воно дуже просте. Однак говорити його слід щиро від всієї душі, адже тільки справжня вдячність та щирі почуття здатні збудити магічну силу цього слова. Слова вдячності, що йдуть від самого серця, мають магічний вплив і несуть щастя і добро. Пам'ятай, друже, правила використання слова «дякую». І перше правило – не можна дякувати людям у стані роздратування, бо це не принесе нікому ніякої радості. І до того ж може ще передати погану енергетику іншій людині.
Говорячи «дякую», потрібно дивитися людині в очі. Це допомагає встановити між людьми контакт, налаштовує на обмін емоціями. Дітки, давайте заведемо щоденник вдячності, куди ми занесемо щирі слова подяки та позначимо їх сердечком. Дітки, а як ви думаєте, кому ми можемо бути вдячними? Світу дякую, я скажу, за те, що живу, мрію, люблю, небу я дякую, місяцю, сонцю, кожній тваринці та доброму серцю. Дітки, не соромтеся подякувати своїй матусі за турботу, за те, що вона доглядає за вами. Подякувати таткові за добро, піклування, щиру усмішку, ласку. Спасибі скажіть дідусю та бабусі за їх щиру любов, подарунки, радість та казки. Усією дружньою українською родиною ми низько вклоняємось і говоримо дякуємо нашим героїчним Збройним силам, всім українським воїнам, що боронять нашу Україну. Спасибі тобі за знайомство, спасибі тобі за тепло, спасибі тобі за бажання робити усім добро. Спасибі тобі за увагу, що робиш щасливим мене. Дивлюся я щиро у очі. Спасибі іще раз за все. А як в будь-якій справі, і в подяці важлива практика. Чим частіше ви будете дякувати, тим більш вільно та щиро будете звучати ваше слово «дякую». Тому не скупіться на добрі та щедрі слова подяки. Дякуйте всіх, хто на це заслуговує. І в цей Міжнародний день дякую хочеться подякувати всім. Величезне дякую батькам та діткам нашої групи за підтримку у важкий час, за гарний настрій, добрі, теплі емоції, що ви даруєте своїм натхненним навчанням. Бажаю слова «дякую» не забувати та іншим частіше його промовляти.
Дякую вам, мої любі хлопчики та дівчатка.